Ми довго чекали вихід восьмої серії Fenixів, настільки довго, що навіть забули зробити огляд на деякі моделі. Сьогодні повертаю вам цей борг на огляді Garmin Fenix 8 у середньому розмірі з класичним MIP-екраном. Сьогодні я детально розповім вам про всі особливості цього годинника, що змінилось, що залишилось незмінним, навіть про ті моменти, які стали гіршими. Тож без зайвих слів починаємо. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Технічні характеристики. Матеріали. Корпус із титану та сапфірове скло, яке майже неможливо подряпати. Проте, якщо докласти зусиль, можливо. Ми навіть тестували сапфір у порівнянні з мінеральним склом. Це одне з наших перших відео на каналі. Посилання нижче. Розмір 47 мм. Оптимальний вибір для більшості користувачів. Є ще версії на 52 мм, а маленького розміру з MIP-екраном немає. Вага 80 грамів з ремінцем та без нього 57. Ремінець системи Quick Fit, на мою думку, не такий якісний, як в попередніх моделях, але кожному своє. В новій версії зображення стало чіткішим у порівнянні з попередньою версією. Водостійкість 10 атмосфер. Підходить для плавання, дайвінгу та інших водних активностей. Завдяки індуктивним кнопкам їх можна натискати навіть під водою та ниряти до 40 метрів. Є навіть деякі дайверські функції, чого не було в інших версіях Fenixів. Автономність до 21 дня у режимі розумного годинника, а сонячною панелью до 28 днів. Garmin заявляє, що нова сонячна панель стала ефективнішою, але поки що взимку ми це перевірити, на жаль, не можемо. Пам'ять 32 ГБ для карт, музики та активностей. Та ліхтарик є, він тут є, і навіть є можливість регулювати яскравість та червоне світло. Дизайн та зовнішній вигляд. Безель став тоншим, що створює ефект більшого екрану. Дисплей трохи втоплений у корпус, що додає йому захисту. MIP-екран чудово читається навіть під яскравим сонцем. Барометр тепер краще захищений, адже годинник розрахований на занурення. В цій версії він яскраво-зеленого кольору, що може комусь не сподобатись. Ремінець системи Quick Fit дозволяє легко змінювати стиль годинника від спортивного до класичного. Як ви здогадались, всі ці ремінці є у нас. Всі посилання, як завжди, будуть нижче. Функціональність. Fenix 8 має величезний набір функцій, як і будь-який Garmin, тому я виділю найголовніше. Функції для спорту. Підтримка понад 70 видів активностей, від бігу і плавання до лиж та триатлону. Динамічний тренувальний помічник, що аналізує ваш фізичний стан і дає рекомендації. Підтримка Multiband GPS для максимально точної навігації та аналіз VO2 Max, навантажень тренувань і часу відновлення. По здоров'ю. Тут є постійний моніторинг пульсу, вимірювання рівня кисню в крові, відстеження рівня стресу та якості сну, функція Body Battery, що аналізує рівень вашої енергії протягом дня та інше.
Ну і, звичайно, функції для подорожі – це вбудовані карти з можливістю планування маршрутів, GPS-трекінг, барометр, висотомір, компас, спеціальні режими для альпінізму, каякінгу та інших активностей, інформація про погоду, фази місяця, сходи і заходи сонця та багато і багато іншого. Як я казав, в Garmin'ах дуже багато функцій, та буває навіть так, що тут є такі речі, про які я навіть не здогадувався, що вони можуть бути у годиннику. Але про все це наступного разу. Мікрофон та динамік. Нова функція у серії Fenix – це вбудований мікрофон і динамік. Що він може? Це голосовий помічник. Можна отримувати прогнози погоди, встановлювати нагадування та шукати інформацію. Дзвінки. Можливість відповідати на дзвінки прямо з годинника та навіть з нього дзвонити. Але це все працює тільки через Bluetooth з'єднання зі смартфоном. Також голосові замітки. Можливо швидко записувати нотатки. В цілому, зручна функція, якщо розмовляти по телефону не дуже зручно, наприклад, під час бігу. Та висновок. Garmin Fenix 8 Solar Sapphire у розмірі 47 мм – це універсальний смарт-годинник для тих, хто веде активний спосіб життя. Він поєднує в собі потужний функціонал, високу автономність і міцний корпус. Ідеальний варіант для спортсменів, мандрівників і тих, хто хоче контролювати своє здоров'я. Проте, для деяких користувачів він досить великий і може бути надмірним для тих, також, хто не займається спортом чи подорожами на високому рівні. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте, такий годинник та багато інших годинників серії Феніксів, Епіксів, Тактиксів, тобто будь-який Garmin, ви знайдете у нас. У нас також є офіційна гарантія як на нові, так і на БВ годинники, а також ми безкоштовно завантажимо мапи на всі годинники, котрі ви покупаєте у нас. Тому переходьте за посиланням та обирайте собі новий Garmin. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!